Я думаю так, що справи Путіна, особливо маючи на увазі його ситуацію на фронті у війні з Україною, ідуть достатньо погано. Через те він і шукає зміцнення своїх союзів з режимами, які вже давно перебувають під санкціями. Тобто називається так, як ми говоримо у нас, який йшов такого стрів. Тобто один диктатор намагається зміцнити свої позиції за рахунок посилення партнерства з іншим диктатором. І ми бачимо, як вимальовується вісь зла, а інакше її назвати не можна. Іран, Москва, Пхеньян. Для того, аби змусити весь світ напружитися і відповідно реагувати. Тому що ми бачимо, що якщо українські позиції обстрілюються, крім того, що обстрілюються і домівки мирних жителів, і об'єкти інфраструктури іранськими шахедами, північно-корейськими снарядами, артилерійськими і ракетами, то це означає, що оті всі учасники вісі зла, вони хочуть знищити Україну так само, як і Москва. І якщо вони допомагають Москві, і вони розуміють, що раніше вони були одинаками, один Іран в облозі, значить, країн, які не підтримують режим в Тегерані, але підтримують навпаки санкції проти Ірану. Один Пхеньян, який десятиліттями виживає за рахунок того, що йому підкидає Китай, от, Москва, але ж такого, як зараз, раніше не спостерігалося. У КНДР мотив один. Більшість зв'язків з Росією допоможе КНДР бути, скажімо так, більш незалежною від західних санкцій. А якщо Росія воює з Україною, а я тоді підтримую, значить, Росію, то я опосередковано хочу знищити Україну. І мені байдуже, що там гинуть люди, і мені байдуже з мирним населенням, тому що Путіну, Кім Чен Іну байдуже будь-яка людська особистість і людське життя в принципі. Тому там чітко простежується одне. Ти, як людина, ніхто, життя твоє варте нічого. Тому тут Природна близькість отих двох карликів-диктаторів, що Путлера, що Кім Чен Іна. Їм головне, щоб було для них самих все те, що вони забажають, навіть щось божевільне. От чому я і кажу, що КНДР та Іран допомагають Росії знищувати Україну. І роблять це свідомо. Не дарма це перший за 24 роки візит кремлівського карлика до іншого пхеньянського карлика, от, з амбіціями залякати весь світ. І коли Путін приїздив у 2000 році, він зустрічався з батьком Кім Чен Ина. Зараз він, як говорить російська пропаганда, він робить візит у відповідь. У мене, як у практика дипломатичної служби з багаторічним досвідом, виникає питання таке, чисто суто логістичне. А чому ж Путін не поєднав візит до Пхеньяну з візитом до Китаю? Мабуть, для того, щоб все ж таки відрізнити з одного стратегічного партнера від іншого стратегічного партнера. Мовляв, дивіться, ми з Китаєм, тут я йому приїжджаю до Сі Цзіньпіна і йому доповідаю про стан справ і прошу щось на майбутнє в плані посилення допомоги. А тепер я приїжджаю, значить, до Пхеньяну і буду домовлятися з Кім Чен Іном про те, щоб він давав мені більше зброї, а я йому буду давати більше технологій. Крім зброї, мені Путіну потрібно мати дуже солідний внесок робочою силою з КНДР. Тому що мені потрібно кваліфікованих людей направляти не на будівництво, не на відновлення, як вони декларують, зруйнованих міст, нових в лапках російських територій. Я маю на увазі те, що було внесено в Конституцію РФ, не завойовані ще Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області. Я своїх кваліфікованих кадрів направляю як гарматне м'ясо на лінію фронту, щоб там це м'ясо вбивали українські захисники. Плюс ще будемо говорити про те, щоб стратегічне партнерство відповідно до нового договору, який був підписаний на зустрічі Путіна і Кім Чен Ина, воно передбачає розвиток у багатьох інших сферах, у тому числі в сфері туризму. Тобто, що ми маємо? Приїздить Путін для того, аби Замовити і потім відповідну зброю, артилерійську, ракетну, ну і навіть стрілецьку зброю, поставки якої були протягом оцього останнього року, з моменту візиту Кім Чен Ина на Далекий Схід для зустрічі з Путіним у вигляді там кількох десятків тисяч ешелонів цієї зброї, говорять про 1,5 мільйони тонн цих снарядів. Ну, я можу помилятися, я не військовий експерт, але такі цифри лунали. Натомість Кім Чен Ину потрібні ракетні технології, які досі він не отримав, а йому хотілося б мати певний вплив на розвиток ситуації в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні або Індо-Тихоокеанському регіоні, як він ще називається, і бути такою, знаєте, дубиною, яка лякає весь сусідній світ, особливо після того, як країни, які мають відношення до цього регіону, об'єдналися. Я маю на увазі оцей союз, який склався між Сполученими Штатами, Великою Британією та Австралією. Там ще доєднається Нова Зеландія і всі решта країн, яким може загрожувати дуже небезпечна активність Північної Кореї, яка або оці, значить, зі сміттям надсилає на Південну Корею сотнями одиниць, або проводить іспити своєї ядерної ракетної зброї і таке інше. Москві це вигідно, тому що вона має на меті все ж таки бути серйозною загрозою для Заходу, для Сполучених Штатів Америки, для країн Північно-Атлантичного блоку, щоби ті зрозуміли, що оцей бандитизм рашистський, він небезпечний. І в цьому вони успішно переконують весь світ. Я вважаю, що це абсолютно реальне завдання, яке ставиться Сполученими Штатами і керівництвом Північно-Атлантичного блоку перед людьми, які можуть питання логістичні зробити настільки незручними, що для однієї, що для іншої сторони, аби припинити оцей безперервний потік постачання смертельної зброї, яка нищить наших людей і наші будинки. Як саме, я вам зараз не можу чітко сказати, тому що, я думаю, це в процесі формування, оця логістична стратегія. Можна іще зробити таким чином, щоб перекрити всі можливі шляхи, не тільки доставки зброї до території Російської Федерації, але й унеможливити питання про фінансування всього цього. Тому що якщо у нас відбувається таке, як санкції проти московської біржі, проти інших інструментів, які допомагають фінансувати війну, і воно боляче вдаряє по оцих можливостях, то щось подібне, можливо, зроблять і в цьому випадку. Ми маємо дуже багато прикладів, коли Захід міг зупинити ті чи інші речі, які суперечать загальнолюдським уявам про мир і статут ООН і проче, проче, проче. Ну, Україні слід очікувати посилення цієї вогневої міці Росії, якщо вона отримає додаткові поставки відповідної зброї, насамперед артилерійських снарядів, ракет і чогось іншого, то наші захисники, і ми всі будемо це відчувати і на полі бою, і в наших нібито мирних умовах, в яких ми зараз всі проживаємо. Можливо, ще слід очікувати, це вже з позитиву, зміцнення загального фронту антипутінського, коли це може об'єднати більш рішуче тих, хто підтримує Україну задля перемоги у цій кривавій війні, яку розпочала проти нас Російська Федерація. І це буде дуже і дуже позитивним і кроком, і взагалі це може зробити тенденцію того, що світ все ж таки об'єднається достатньо для того, щоб не те, щоб знищити, а може й знищити оці, значить, вісі зла, зробивши більш рішучі кроки для того, щоб вони сиділи всі тихо і нікому не загрожували.